Привітики, мої рідненькі! Сьогодні продовження того відео, що я знімала восени. Восени я знімала відео, силочку я оставлю в описі під відео, як самому собі полікувати спину або при болях в спині, які зробити вправи. І сказала, що взимку я роблю такі вправи, щоб м'язи спини підкачати, тому що як підкачані м'язи спини, вони держать хребет, тримають добре, нічого там не вискакує, нічого там не бовтається, як холодець. І попутньо які вправи я роблю там з бутилками з водою, з бутилкою з піском. Так що я майже 2 місяці хворіла, а мене дівчата питають, коли вже будуть вправи з бутилками, тому сьогодні розпочнемо. Якраз час готуватися до весни. Бонусом буде наше похудання, звісно, якщо ви вечором не будете ночний дожор робити. Піде в нас живіт. Зараз покажу. Стидно мені, звичайно. Я трішки нажрала собі. Це все до весни зійде. Спасательний круг. Кому страшно, не дивіться. Будемо зганяти. Погнали! Тут майже всі вправи направлені на укріплення м'язів спини і живота. Звичайно, перві рази дуже важко робити і багато хто здається. Бачите, навіть я з весни, оце після Нового року почала займатися. Дуже важко. Ми в селі хоч і працюємо, але в нас зовсім інші м'язи задіяні, і вони вже, звикші до такої праці. А тут ці м'язи ми не задіюємо майже. Їх треба розробляти, їх треба підкачувати. Те, що ослаблені м'язи, ослаблені руки, багато хто говорить. Можна зробити легшою цю вправу спочатку. Зафіксувати десь ноги, так набагато легше. Так от, як я говорила, інші м'язи задіяні. І всі м'язи можна розробляти. М'язи, вибачте, до смерті можна розробляти. Вони мають свойство атрофуватися і мають свойство накачуватися. Потім, коли ви звикнете до цих вправ, можна взяти нагрузочку, отакі бутилочки з водою. Я спочатку роблю без нічого, збільшую до 100 разів. Потім, коли в мене вже немає кріпатури ніякої, я беру бутилки. З бутилками також збільшую кількість разів до 100. Якщо вже також не діє, беру цю мою бутилочку з піском. Вона 5-літрова, але в неї вага 8 кілограмів. І також потім потихеньку до 100 разів збільшую. Дуже хорошо. <laughs> Перві рази важко, тому я відразу без бутилки роблю. Також я збільшую м'язи, не збільшую, а розробляю м'язи грудні, щоб нічого там не обвисало. Також можна трішки попідкачувати. І дуже хорошо розробляється там лімфоузли, лімфосистема. А ця вправа дуже важка, хоча з виду вона нібито й не дуже важка. Дуже велика нагрузка на м'язи спини йде. І живота, звісно. Дуже трусяться ноги, <laughs> поки її робиш. Ну тут груз я ніякий не ложу, просто збільшую кількість разів. Дуже важка вправа, чесно. Так що запасайтеся, бутилка з водою у вас повинна бути, вам буде хотітись пить. Зразу скажу, хорошо ці вправи знімають набряки. Набряки тіла, не знаю, у кого, у мене взимку великий набряк тіла і прямо над очима дуже великі набряки сходять. Може, хто помітив по моїх відео, що з весни по осінь у мене і лице худіше набагато, і тіло, бо воно не набрякає. Ну і, звісно ж, бонусом іде те, що м'язи лиця, хай їх там і небагато, але вони підтягуються. Все у вас підтягується, нічого не шкарабаниться. Також вправа дуже важка. Добре зміцнює м'язи рук, щоб там шкура не теліпалася. М'язи спини дуже хорошо, тому зразу беремо з бутилочками, працюємо. Косі м'язи живота по бокам дуже хорошо укріпляє. Потім, коли м'язи трішки окріпнуть, можна брати вже бутилочку. З бутилочкою <laughs> набагато важче, звісно. Але ми ж не шукаємо легких шляхів. Кому це буде до вподоби, працюйте.
Дуже добрі ці вправи не тільки для спини, щоб укріпляти м'язи спини, але й для живота. М'язи живота укріпляються, вибачте на слові, кишки не висять до колін, встановляться всі внутрішні органи на свої міста, і плюс налагоджується травлення, я вам скажу, по собі перевірено. Ну, кому потрібно, кому ні, я ще роблю, це румунська тяга. Розтягуються м'язи ззаду і також спини. Ну, її треба робити правильно. Коліна повинні бути на рівні пальців ніг. Працює тільки задня частина. Ми нахиляємося. Спина також добре укріпляється, плюс підтягуємо наші ягодиці, хай не теліпаються. Тому по весні можемо виходити, працювати, нічого не боятись, нічого у нас боліть не буде. Дуже все класно, все буде легко виходити. А то тільки весною виходиш працювати, зразу <laughs> всі м'язи відмовляють. Так, ще одна вправа, ну тут укріплення грудної клітки, рук. Це замість мостика. Як знаєте, можна стояти на мостику, всі м'язи задіяні. Тут працюють м'язи тіла і накачуються. Також у мене є віджимання. Ну, перший раз я багато разів не відіжмуся, тому що треба тренуватися. Тренування я проводжу двічі на тиждень всього. Також дуже класнюча вправа. Держуся я пальцями за щось, треба зачепитися. Це скручування по типу березка. Також м'язи спини, м'язи живота. Хорошо вона працює, перевірено вже. Я говорю, раніше я тільки почала займатися, це років 5-6, може, назад, я займалася кожен день. І результати не такі були хороші, тому м'язи в мене привикли швидко до таких навантажень. І я вам скажу, ну, результат мені не дуже сподобався. А коли стала займатися двічі на тиждень, тому м'язам треба відпочити днів 2-3, кожен дивиться по собі, допоки вони, <laughs> помощник в мене прийшов, допоки вони не перестануть боліти. <laughs> Ох і помощник. Мансурка напоминає мені, що треба йти вже вправлятися до корівок. <laughs> Але ще півгодинки є в запасі. Тому між вправляннями викроюю час, щось роблю пізніше, щось раніше.
Також нібито вправа не важка, але не знаю в кого, а в мене дуже руки болять. От прямо трусяться, дуже болять м'язи шиї, на лиці м'язи дуже хорошо ця вправа підкачує шию. Ну, і знову моя бутилочка. Також навіть краще, чим стоячи, підтягує косі мишці живота і спина. Ну і плюс руки. Руки трішки підкачує. І не говоріть мені, що в когось руки там не робочі, в когось руки слабі. Мені писали мої підписники, що в бабулі 76 років свої зробили перекладину. І бабуля робить вправи такі на перекладині, розтягує спину, щоб спина не боліла. Тому м'язи мають свойство накачуватись і атрофуватися, щоб ви знали. Значить, вони...
Ну що, ріднулечки, зустрінемося через пару місяців, звіримо результати. М'язи, зразу хочу вам сказати, якщо у вас немає кріпатури, не болять м'язи, ні живота, ні спини, ні ягодиць, ні рук, значить, ви лінувалися і вправи робили погано. Тому що постійно потрібно після вправ, потрібно, щоб була кріпатура. Тоді ви все правильно зробили, у вас м'язи працюють, так що цього не боїмося. Хто скаже тобі нічого робити, то відео не для вас. Мене просили, я показую, чим займаюся <laughs> я взимку між коровами і фітнесом. Я себе сприймаю в цьому ракурсі так. Хто там каже, ти себе не любиш, я себе люблю. Кожен любить себе по-різному. Я себе люблю в роботі, я себе люблю, щоб я візуально було мені комфортно, мені так комфортно, комусь так комфортно. Я ніколи нікого не засуджувала, я показую, яка я є. Тому всім бажаю здоров'я, хто хоче займатися, натхнення. Всім пока, всіх люблю, цілую.